Сьогодні я хотів поділитися таким уривком, який мені сподобався. Це написано в Євангелії від Луки в десятому розділі. десять, десять, сімнадцять і далі. Луки, десятий розділ із сімнадцятого вірша. А ті сімдесят повернулися з радістю, кажучи: «Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє». Він же промовив до них: «Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. І ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів, і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Але та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші імення записані в небі». Того часу Ісус звеселився був Духом Святим і промовив: «Прославляю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і не знає ніхто, хто є син, тільки Отець, і хто Отець, тільки син, та кому син захоче відкрити. І, звернувшись до учнів, наодинці їм сказав: «Блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, та й не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули». Ось такий уривок, коли а, учні, написано, що сімдесят, тому що він призначив їх перед цим, написано, і послав їх проповідувати. Так? І він дав їм силу, дав їм владу, і вони прийшли із оцього свого служіння. І ми читаємо, написано, повернулися з радістю, кажучи: «Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє». І ми читаємо це, і, я думаю, переважна більшість з нас читає вже якийсь там раз, ну, якийсь там, знаєте, там, ну, тридцятий, наприклад, чи тридцять п'ятий. І нам здається, що ми вже якби звикли до цього і, ну, розуміємо, ми знаємо, що це там написано. Але якщо ми спробуємо собі уявити, що це означало для них, то я думаю, що це була дуже така, якби, ну, дивовижні взагалі події. І я думаю, що от тому пізніше й написано, що Ісус якби, ну, зрадів і прославив Бога за це, тому що те, що вони робили, коли вони йшли, написано, демони, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Так? Те, що вони ходили і вони мали владу над демонами, вони виганяли демонів. Це таке служіння, про яке, мабуть, оці учні могли десь колись чути, чути, так? І, може, батьки розказували, що був там от колись там та Ілля, там, чи був Єлисей, і от вони от таке робили. І тут ти живеш і, Ти якби простий, самий простий собі чоловік, так, і в тебе якісь твої плани, і ти не хочеш нічого такого надзвичайного. І ти зустрічаєшся з Ісусом, і проходить якийсь час, і Ісус каже, ідіть і робіть таке служіння. І ти, який там, ну, позавчора, вчора, рік тому був просто якийсь там чоловік, який займається своїми справами. Да? Ну, от уявіть, що, що будь-хто, будь-хто да, з нас. От в тебе є свої плани, своє життя, своє бачення. Ісус каже, йдіть і зціляйте хворих, да, йдіть, виганяйте демонів. І ви йдете на це служіння, і ви бачите, що щось не так. Да? Ви, ви запитуєте, може, там свого друга, зі мною все так, як раніше, я такий же. Каже, да, такий же. Каже, слухай, ну демони коряться мені. І для них, я думаю, це було просто, просто вау. І це було би точно так само вау для будь-кого з нас, якби ми пережили це в такій мірі. І вони приходять, е, знаючи ці історії, які колись там їм розказували, що колись там були якісь пророки сильні, що Бог колись щось робив. І вони йдуть, і вони такі, як ті пророки. Тобто вони, вони кажуть демонам, да, і демони слухаються їх, і вони не можуть якби, ну, повірити, що це з ними відбувається. І вони приходять до Ісуса і кажуть, кажуть, Господи, навіть демони коряться нам. Тобто таке відбувається, таке відбувається, що навіть демони коряться нам. І от якщо отак на це побачити, я думаю, що це дуже близько до того, що було, що вони, може, якби вертались до Ісуса, як кажуть, як на крилах, да? Бо, ну, все змінилося. Все змінилося. Те, що вони ніколи не думали про себе, вони відчули цю силу, яку Бог дав їм. Вони відчули цю владу, що все змінюється, що духовний світ підкоряється їм, що люди отримують зцілення, і вони були якби шоковані цим, вони були, вони були здивовані цим. І я думаю, що, можливо, пізніше, вже коли ми читаємо там в діях десь апостола Петра, що вони якби здобули якийсь і досвід в цьому, і зрілість, і вони, може, не сприймали це вже так. Та, тому що, ну, вони вже знали, як діє Бог. Но коли в тебе немає такого досвіду, і, і ти виходиш на це служіння, і тобі демони коряться, ну, це, це не може не викликати якихось емоцій. Так, і я думаю, що тоді вони могли там і радіти, і підстрибувати, і що хочеш, бо, бо не може людина спокійно сприймати таке. І вони вертаються і кажуть Ісусу, що от навіть демони нам коряться. Ісус каже, що я бачив сатану, який падав з неба, немов блискавка. І він каже, я владу дав наступати на змій і скорпіонів. Тобто він каже, що якби е, я дав вам владу, і я бачу, що, е, так як, так як тлумачать, як легко, ну, думати так, що от влада диявола, вона відступає, тому що те служіння, яке я довірив вам, і ті результати, яке воно дає, це означає, що диявол зазнає поразки, тому що люди отримують, люди отримують зцілення. І він каже, що, ну, ніхто не може заподіяти вам, вам, ніщо вам не зашкодить. І потім Ісус каже ці слова, до яких я хотів би більше звернути увагу. Він каже, що звеселився духом і промовив, прославляю, Отче, що ти втаїв від премудрих і розумних, і немовлятам відкрив. Так, бо тобі так було до вподоби. І далі ми пропускаємо вірш, написано, звернувшись до учнів, наодинці їм сказав, блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Кажу ж вам, багато пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, і не бачили. І почути, що чуєте ви, і не чули.
І звертаючись пізніше до учнів, які вже мали такий досвід, і якщо ми подивимося перед цим, вони вже, дехто з них був свідком преображення, наприклад, так, коли вони побачили таку велику, якби, ну, славу, славу Божу, чи в якійсь мірі могли, могли побачити і не тільки в зціленнях або в Божій дії, а от як, ну, як таке, як, як переживання, яке в них, яке в них було. І він звертається до них наодинці і каже, знаєте, каже, ви якби щасливі, що ви можете бачити таке. І далі Ісус говорить вірш, на який я хотів би сьогодні особливо звернути увагу і трошки часу цьому присвятити. Він каже, кажу вам, багато пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, і не бачили. І почути, що чуєте ви, і не чули. І він звертається до учнів, до людей, в яких була, як ми вже говорили, проста біографія та просте життя, що ми завжди, ну, говоримо, що переважно це були прості люди. І він каже, що царі і пророки хотіли би бути на вашому місці. Каже, ви блаженні, бо царі і пророки хотіли бути на вашому місці. Каже, ну вони не могли бути, так? А, а ви якби бачите і чуєте це, те, що інші люди хотіли би бачити і чути. І коли я читаю це, то в мене зразу якби з'являється запитання, те, яке, отак, якщо ти читаєш між іншим, воно якби ти пропускаєш це між іншим. І запитання таке, що от царі і пророки хотіли б сьогодні бути тут на нашому місці. Вірите? Царі і пророки хотіли бути на нашому місці. Ви такі, ну як так, да? Хоча значною мірою це так, тому що Ісус каже, бачити і чути, Він казав вже не тільки про зцілення, так? Він казав бачити мене в тому числі, да? Бачити Царство Боже, яке йде. І це те, що, ну, свідками чого ми є. І якби я переконаний, що якби Авраам, та, про якого Ісус сказав, що бачив мій день і тішився, що якби Авраам був тут, то він би захотів дізнатися про Ісуса, тому що він не знав його так, як ми знаємо. І він захотів би, щоб ми розказали йому. І от Ісус каже, що царі і пророки, вони хотіли би бути на вашому місці, вони хотіли би бачити це, і вони не могли цього робити. І не випадково е- Ісус говорив про царів і пророків, тому що, так як ми знаємо, якщо ми читаємо Старий Заповіт та про епоху, епоху царів, то пророк – це людина, яка знала Бога, яка мала слово від Бога, так? От пророк – це людина, в якої було слово від Бога. А цар – це людина, яка приймала рішення, як жити людям. І Ісус об'єднує в цьому отакі зовсім крайні речі. Каже, ті люди, які, які шукали Бога, які чекали слова від Бога, вони б хотіли бути сьогодні тут. І ті люди, які думали, які рішення їм приймати, як їм жити далі, так, як їм будувати царство, з ким їм дружити, з ким не дружити, що таке справедливість, що таке правосуддя, що таке закон, та, всі ці, всі ці питання, всі ці проблеми. Він каже, вони хотіли би бути на вашому місці, вони хотіли б бачити це. І В іншому місці Ісус каже, що цариця з півдня, да, вона осудить цей народ. Тому що каже, вона приходила слухати Соломона, пам'ятаєте? Він каже, а я більше тобі, тут більше, ніж Соломон. Тобто це говорить нам про те, що царі, які жили того часу, в них були свої проблеми, і вони хотіли і шукали, як їм жити правильно, да? Які рішення приймати. І оця цариця, вона почула про Соломона, і вона прийшла до нього, тому що вона хотіла знати, як, як, що вона може повчитися з нього, так? І вона не була розчарована. І він каже, що я більше, ніж, ніж Соломон. І от царі, вони хотіли бачити, бачити цей час, вони хотіли би знати про Ісуса. Я розумію, що це більш справедливо віднести до тих царів, які, які шукали Бога, які розуміли Божу волю, які розуміли, що зрештою якби царство, воно буде Божим царством. Так? І коли ми читаємо псалми, навіть те, що писав Давид, то ми вже бачимо про те, що там, що там написано про це. Так? І ті слова, які Ісус говорив, що ти мій син, та я сьогодні, я сьогодні тебе породив. І він каже там про те, що він буде пасти їх, тобто він буде як царювати над ними. І це псалом, другий псалом, який псалом Давида. Тобто, що царі знали, що їхнє царство, воно в якійсь мірі скінченне. І я так уявляв собі, не знаю, наскільки це точно, що може в якійсь мірі це так, як в тебе є, наприклад, хороший телефон, так? Але ти знаєш, що поки в тебе, скажімо, не айфон, то твій телефон недостатньо хороший, так? Або ви, може, чули, кажуть, що є машина, є Мерседес. Чули таке? І я думаю, що так само, може, царі в якійсь мірі, ті царі, які знали Бога, які розуміли, що Бог обіцяв Давиду, які знали слово пророче, вони знали, що їхнє царство, яке б хороше воно не було, так? Воно якби, ну, воно минає, але є царство Боже, де все буде зовсім інакше, де це зовсім інший рівень. І вони хотіли би бачити, хотіли б бути причетними до цього в якійсь мірі. І сьогодні, коли я читаю цей текст, я хочу, от, щоб ми ну, задали собі це запитання. Чи дійсно ми віримо в те, що царі і пророки хотіли би сьогодні бачити те, що ми бачимо, так, в плані Ісуса, та знати те, що ми знаємо, тобто знати Слово Боже, де написано, де написано про Ісуса, де, де написано про церкву. Тому що вони хотіли би, вони хотіли би, і десь в якійсь мірі ми читаємо, їм було відкрито, так, що, що ну, щось буде. І ми читали вівторок навіть про пророче слово, про те, що всі люди прийдуть та й поклоняться, чи Боже, Боже Слово, або люди кожного народу будуть поклонятись перед Богом. І я думаю, що люди, вони читали це і думали, як це може бути, як це може бути, так? І в церкві ми бачимо, як це може бути вже в значно більшій мірі. І сьогодні я хочу цим заохотити кожного з нас, що якщо царі і пророки, люди, які знали Бога, так, пророки, вони хотіли би знати те, що знаємо ми, хотіли би бачити те, що бачимо ми. Якщо царі, в руках яких була влада, багатство, так, вплив, все, і вони хотіли би також бути на нашому місці, то наскільки належним є сьогодні наше відношення до Божого Слова? Наскільки ми взагалі цінуємо і розуміємо, куди ми, куди ми потрапили, так? Бо нам здається, що ну, воно якби нам дано, і це по інерції, да, ми прийняли це, що ну, є, то є, так?
Без проблем. Там, Біблію, один переклад, другий, третій, електронний варіант, ще щось, ютуби, проповідники, все, все є, да, і це все так доступно. Але Ісус каже, що царі і пророки хотіли би, хотіли би бачити це, і вони не могли це бачити. І я хочу, щоб сьогодні це заохочувало нас до того, щоб ми, ну, присвячували час Божому Слову. Тому що серйозні люди минулого, вони багато би дали, щоб мати можливість прочитати хоча б пару розділів Євангелія від Матвія, да? Но вони не могли це зробити. Просто не, не, не було, не їхній час був. А сьогодні ми маємо таку можливість. І я хотів би сьогодні е, сказати таких, може, декілька ще речей, чому от те, що вчить Ісус, да, там, чому, чому Боже навчання, е, слова Ісуса, вони якісь такі мають особливе місце для нас, або особливе місце в, ну, для мене, в моєму серці, те, що я нагадую собі. Але я, можливо, один тільки момент прочитаю, і, ну, один приклад, і ми будемо вже йти до молитви. Це написано в Луки чотирнадцять сім, просто кілька розділів далі. Тобто, чому те, що вчив Ісус, чому люди хотіли би бачити це? Що в цьому було особливого? Одно, одне, одне з таких е, місць. чотирнадцять сім. А як він спостеріг, Луки, як вони собі перші місця вибирали, то сказав до запрошених притчу. Коли хто покличе тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапився хто поважніший за тебе з покликаних. І щоб той, хто покликав тебе, та його не прийшов і тобі не сказав, поступися цьому місцю. І тоді ти із соромом станеш займати місце останнє. Але як ти будеш запрошений, то приходь і сідай на останньому місці, щоб той, хто покликав тебе, підійшов і сказав тобі, приятелю, сідай вище. Тоді буде честь тобі перед покликаними з тобою. Хто бо підноситься, буде покорений, а хто впокоряється, той піднесеться. І читаючи це місце, у нас такий якби подив викли... трошки воно викликає, бо Ісус говорить це дорослим людям, так, які наче б мали це розуміти. І Ісус говорить це людям, які, ну, там, топчуться, мостяться, десь якось хочуть зайняти перше місце. І я не хотів би бути там, щоб отак Ісус мені говорив. Та? Я думаю, що там, може, хтось і почервонів так при цьому. Що, ну, це ж якби, це ж дійсно було. Але інше запитання, яке також я задав собі, коли прочитав це, думаю, хіба Ісус говорив там тільки про земні речі, да? Що Він прийшов на обід і збирався навчити, як їм місця на обіді займати, наче б Ісуса цікавили ці обіди найбільше, так? Я думаю, що Ісус говорив тут дещо більше. Він відкриває їм якби і духовні істини, людям, які дуже любили, любили перші місця. І він говорив, що горе вам, та, що любите перші місця на бенкетах. Він говорив їм таке. І він от каже, хто підноситься, буде покорений, а хто впокоряється, той піднесеться. І Ісус говорить їм е, про те, що є якби ваша справжня сутність, да, є те, ким ви є. І все одно ти займеш місце те, яке ти заслуговуєш. І він каже, якщо ти прийшов і ти думаєш, що ти сьогодні найбільш заслужений, так, на цьому, на цьому бенкеті, знайдеться хтось кращий і тебе, тобі поставлять тебе на твоє місце. А якщо ти прийшов і сядеш в самому кінці, так, до тебе підійдуть і тобі все одно посадять на твоє місце.
І він говорить цим також і про духовний світ, що зрештою справедливість, вона буде, вона буде царювати, справедливість, вона буде панувати в світі. І часто в своєму житті ми бачимо себе от точно так, як, як ті люди. Так? Ми думаємо, що я людина, в якої щось є. Да? Я людина, бо я зараз сиджу на першому місці. Але Ісус каже, важливіше те, ким ти є в моїх очах. Так? Важливіше те, ким ти є насправді. Бо якщо місце не твоє, то завтра тебе попросять з нього. Але твоє місце, воно знайде тебе. І я пригадую, читав колись історію, що один чоловік каже, коли запитуєш людей, яке вони хочуть бачити життя собі, то вони от розказують, що я хочу мати велику хату, хорошу машину, там, та, і, і, і те, те. Він каже, ну послухайте, ну це ж не є життя. Життя – це коли ти щось робиш. І якщо в тебе буде велика хата і велика машина, але ти будеш в тій хаті з'являтися на пару годин вночі, да, і, бо, бо ти весь час будеш мотатися по всьому, щоб вирішив ці свої справи, то я думаю, може, ну, краще було б мати велосипед просто і жити спокійнішим життям. Да? І ми так само бачимо наше життя як якісь такі рівні різних заслуг, що ми от всілися, і це є наша заслуга. Да? І важливо, щоб всі говорили нам про це. Але Ісус каже, важливіше, хто ти є по своїй суті. Якщо ти є по своїй суті, той, хто заслуговує, кого Бог захоче підняти, то він знайде тебе. Та й був колись один юнак, який овечок пас, пам'ятаєте? І серйозні люди зібралися, і не могли почати, почати обідати без нього. Всі сіли серйозні і чекали, поки він прийде від овечок. Чому? Тому що Бог захотів дати йому його місце. І сьогодні от так само в цьому прикладі я бачу, що Ісус каже, що зрештою ти займеш своє місце. Не переживай, що про тебе говорять люди. Якщо ти будеш шукати правильних речей, якщо ти будеш постійний в цьому, твоє місце тебе знайде, ти не втечеш від нього. І буде справедливість, і Бог, і Бог дасть тобі твою нагороду, Бог дасть тобі твоє служіння, Бог дасть тобі твоє місце. І зараз ми будемо йти до молитви. Ми сьогодні щасливі люди, тому що ми можемо читати Боже Слово. Ми можемо бачити, який був Ісус, так? Ми можемо бачити Його навчання. Багато людей хотіли би цього і не могли. Сьогодні ми маємо це. Нехай Господь благословить нас, щоб ми цінували це, щоб ми перебували в Божому Слові. Будемо молитися. Амінь.